Привіт! Мене звати Юля. Я акторка. Навчаюсь цьому. За щасливих нагод працюю в цій сфері. Встигла вже знятись в декількох українських серіалах у головних та епізодичних ролях. Знімалась для коротких метрів студентських робіт і також знімалась для реклами та музичного відео. Мені подобається цим займатись, мені подобається творчість загалом, і не так давно я відкрила для себе поезію і почала писати. Акторство для мене, мабуть, як і поезія, як і будь-яка творчість, це можливість розповісти про якісь людські почуття, які переважно в поверхневій, звичній розмові не прийнято називати вголос. Не прийнято зізнаватись, що ти можеш відчувати так багато, тому що життя буремне і відбувається багато всього різного, але почуття існують всередині кожного з нас, і вони потребують якогось способу вивільнення. А акторство – це такий, наче безпечний спосіб сказати про щось, відчути щось, розібрати глибину якоїсь людини, її мотиви і все, що вона відчуває, проговорити це, але при цьому не зізнатись, що це ти сам. Тому що це створений персонаж, тому що це чиясь історія, яку ти розповідаєш, але в кожній чиїсь історії, яку ти розповідаєш щиро, є частинка тебе. В кожному вірші, який припадає до душі, є частинка тебе. В кожній пісні, яку ти ставиш на репіті 500 раз і вже знаєш всі її слова на пам'ять, і від першої нотки у тебе щемить серце, у цьому є щось твоє. Мені подобається світ, в якому люди знаходять щось своє і займаються цим для того, щоб ділитись своїм із світом. Дякую.